Що я один день прийшла, я просто кожен крок відбивався як молоток в поясниці. І виходить так, що мені запропонували, я лежала на маті, і мені запропонували цей пояс від ліжка, так. І перше мені було дуже боляче, поки я не розслабилася. Це був перший день. Ну, мені стало просто легше. Я навіть тоді за автобусом бігла. <laughs> Як би це, ну, дивно не звучало, що мені всього 29, а я вже ледь ходжу. Але потім другий день, третій день, і я вже зараз відчуваю, що, ну, я ходжу, я навіть як встаю з ліжка, то в мене немає болей в попереку. Я можу просто отак лежачи і ось так просто встати. Мені не треба оце розкачуватися, перекачуватися на один бік, на другий, для того, щоб просто встати.
І ми в перший день використовували міостимуляцію на двоєчки, було дуже незвично. Потім вже на тройку привикла, і якраз збільшений режим дав результат.
Так, збільшений, от перший день важливо звикнути, тому що оці електричні імпульси, вони так, якщо дуже спазмовані м'язи, вони якби роблять боляче. Але коли мені навіть дихання <laughs> перехоплювало, я не могла дихати, як воно там все. Ось, а вже як на троєчки, і в мене була вже розслаблена спина, розслаблені оці м'язи біля хребта, то навіть сильніше напруження імпульса, воно давало більше розслаблення, і воно вже було як в задоволення. То, ну, це неймовірний.
Ну, результат ви відчули на собі. Ви рекомендуєте всім спробувати?
Це must have тих, у кому болить поперек. В принципі. Ну, всі, ну, можуть користуватися. Ось головне, щоб ну, не було боляче, звикнути до нього треба. Все.
Дякую вам. Будьте здорові.